Катерина Костенко-Талан відкатала у парі зі своїм чоловіком Романом Таланом не один сезон. Найвище досягнення – участь в зимових Олімпійських іграх 2010 року у Ванкувері. Потім прийшла пора надавати досвід молодим фігуристам, і вони разом вирішили стати на тренерську стезю. Фахівці працювали з дуетами Усманцева-Лисой, потім Усманцева-Кульбач, змагалися в національних турнірах, а також брали участь в юнацьких Олімпійських іграх. У березні 2013-го виникла ідея повернути на лід Романа Талана, який разом з Єлизаветою Усманцевою склав би потужну пару, здатну боротися за найвищі нагороди.
Он 2 года не катался, и вот было тяжело уговаривать. Пока руководство городской, вот именно городской области не подтвердило то, что как бы они помогут попробовать, то было тяжело уговаривать. Вышли на лед, первая тренировка была тяжело дальше.
У сімейних справах Катерина є жінкою для Романа, але коли настає час працювати, вона стає справжнім тренером. Іноді приходиться навіть виганяти спортсменів з льоду. Зазвичай це стається через нервовий стан партнерів. Каже, що це може призвести до непотрібних травмувань.
Выгоняю только за нервы. Вот если у них что-то не получается, они начинают тут показывать нервы, они могут уйти со льда, пока они там не закончат хорошей попыткой. Там, и вот эти вот падения, я понимаю, что на нервах они более, ну, к травмам опасны, и с этим тяжело с ними бороться.
Дніпропетровець Роман Талан займається фігурним катанням 20 років. Роман вважає, що у свої 26 ще не сказав свого останнього слова в улюбленому виді спорту.
Привела мама, первый тренер Сухоленцев Юрий Владимирович, и я у него покатался, наверное, лет до 12, то есть 6 лет я у него потренировался. И потом перешел в парное катание. Цель спортсмена – это высшие спортивные награды, поэтому будем пытаться их добиться.
У свою чергу 16-річна Єлизавета Усманцева перші кроки на льоду зробила у Харкові. Набирається досвіду, вірить у тренера і в партнера.
Уже 11 лет занимаюсь. Начала я заниматься в Харькове. И первый тренер – это Федченко Игорь Александрович. Сейчас Екатерина Костенко Талан, и ну, она на льду говорит просто, чтобы все жестче делать, и все получится.
Катерина Костенко-Талан високо оцінює потенціал Єлизавети Усманцевої. Тренер бачить майбутні перспективи цієї пари.
Я считаю Усманцева как партнерша. Лет через 5-6 она будет там же, где Волосожар и Савченко. Они вдвоем очень сильные. Как бы, как пара они вообще далеко претендуют. Немного пар сейчас в мире вот с таким набором.
На вересневому турнірі у німецькому Берсдорфі Єлизавета Усманцева і Роман Талан здобули для України олімпійську ліцензію, але на Ukrainian Open їх випередили кияни Юлія Лаврентьєва, Юрій Рудик. Тож власні мрії про участь на Олімпійських іграх поки що відкладаються.
Мы обладаем хорошим сложным набором элементов, и нам этого было достаточно, чтобы добиться лицензии на Олимпийские игры для Украины.
Но на чемпионате Украины судьи решили, что все-таки пока что рано ехать на Олимпиаду. Мы хотим дальше тренироваться, мы видим, что у нас получается, и все-таки хотим доказать, что у нас все получится.
Успіх у фігурному катанні складається з багатьох умов. Іноді для завоювання нагород потрібна всебічна підтримка, але справжні спортсмени повинні бути сильні духом. Дніпропетровська пара вірить у майбутнє і не збирається зупинятись на своєму шляху. Зараз фігуристи ведуть інтенсивну підготовку до майбутнього чемпіонату світу.